Сьома ранку, час новин у марафоні. Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мене звати Юлія Сеник. Доброго вам ранку. Харків знову під вогнем окупантів. Напередодні пізно ввечері росіяни обстріляли індустріальний район міста. За словами харківського голови Ігоря Терехова, ракети влучили в промисловий об'єкт. Інформації про постраждалих поки немає. За кілька годин до того ворожа армія обстріляла Куп'янський район. У селі Петропавлівка поранено кілька місцевих жителів. Першу допомогу їм надавали поліцейські. Одна людина поранена внаслідок ракетного удару по Кураховому на Донеччині. Російська армія атакувала місто напередодні удень, повідомляють в ОВА. Ворожа ракета поцілила у двоповерхівку. Ударом пошкоджені ще дві сусідні житлові споруди та адмінбудівля. Під вогнем окупантів напередодні опинився й Торецьк. Потрощені лікарня, пологовий будинок та профілакторій. Дивом минулося без загиблих та поранених. І вже завтра Володимир Зеленський виступить на саміті Групи 20 в Індонезії. На це засідання спочатку хотів поїхати Володимир Путін. Утім, зрештою, він вирішив відправити свого заступника, міністра закордонних справ Лаврова. Та світові лідери навіть із Лавровим відмовилися брати участь в офіційному загальному фото під час зустрічі. Названа причина – масовий дискомфорт через присутність Росії на саміті.
Вже дуже активно готуємось до важливого тижня для України, дипломатичного тижня. Відбудеться саміт Групи 20 в Індонезії, і наша позиція буде представлена дуже змістовно. Ми дамо відповіді на багато питань, які звучать зараз, публічні відповіді, щоб їх чули усі наші люди, усі наші партнери, кожен і кожна, хто нас підтримує.
Жителів Херсону просять не ходити сьогодні у центр міста. З таким закликом до містян звернувся голова Херсонської ОВА. Від ранку там працюватимуть вибухотехніки, почнеться розмінування. Очільник області наголосив, інформація про те, що у центрі роздаватимуть гуманітарку, це фейк.
Я прошу всіх городян віднестися з повагою до цієї інформації, з повагою до свого життя і не відвідувати центр міста. Дякую вам, тримаємося. Слава Україні!
Що ворог дійсно замінував усе, що бачив, свідчить ціла низка трагічних випадків. Напередодні у селі Новорайськ, це Бериславський район, на міні підірвався легковик з родиною. Четверо постраждалих, серед яких 11-річна дитина. Також на залишених окупантами сюрпризах напередодні підірвалося авто Укрзалізниці із 6 фахівцями. На щастя, усі живі. Інформацію підтвердив перший заступник міністра внутрішніх справ Євгеній Єнін в ефірі національного телемарафону. Зараз в області тривають стабілізаційні заходи. Сапери вже вилучили майже 2000 вибухонебезпечних предметів.
Нове зворушливе відео з Херсону. Одна з родин сховала український прапор просто під тротуарною плиткою у дворі. Якби окупанти знайшли український символ, його б знищили, а у херсонців були б проблеми. Тож синьо-жовтий прапор поклали у декілька поліетиленових пакетів та закопали у пісок під тротуарною плиткою. Там він пролежав усю окупацію. Коли російська армія відступила з Херсонщини, господиня дістала стяг зі сховку, щоб святкувати звільнення Херсону.
Мокрый.
Ну, живой.
Ну, живой. Мокрый, но живой. Не так, вот так. Фу. Отходи.
Росіяни хотіли перетворити Херсон на центр зросійщення і успішно провалили це завдання. Стаття, присвячена звільненому Херсону, вийшла в американському виданні «Нью-Йорк Таймс». Журналіст Ендрю Крамер, посилаючись на історії українців, розповідає, як загарбники намагалися зробити Херсон осередком своєї кампанії з асиміляції громадян. А відтак викорінити українську ідентичність. Забороняли національні пісні, за розмову українською могли арештувати, школи перейшли на навчальні програми РФ, а учні переконували, що вони тепер росіяни, а не українці. Однак херсонці вели свій спротив, ігнорувавши російський гімн. Вчителі тихо вітали учнів словами «Слава Україні!». Один із співрозмовників видання назвав те, що відбувалося в Херсоні, етнічною чисткою. Журналіст не помітив під час свого перебування у місті нікого, хто би прихильно ставився до російських антиасиміляційних зусиль. А через 3 дні після втечі окупантів кілька сотень херсонців все ще святкували звільнення на центральній площі. Як пральну машину не вдалося поцупити, то хоч єнота. Тікаючи з Херсону, росіяни вивезли тварин із місцевого зоопарку до окупованого Криму. Усе це знімали разом із кремлівськими пропагандистами, нагнали камер і назвали це евакуацією. Як з рук окупантів намагалися вирватися українські тварини і як на те відреагувало наше Міноборони. Дивіться в матеріалі Аліни Матвійчук.
Приблизно 8 листопада. Поки ще окупований Херсон, росіяни вже зрозуміли, що тікатимуть, тож намагаються прихопити з собою бодай щось. Із місцевого зоопарку крадуть тварин.
Ребята сейчас будут щитом стоять.
Окупанти прямують у вольєр до єнотів, та ті зустрічають їх приблизно так само, як і херсонці під час захоплення міста у березні. Та й з єнотами загарбники себе поводять так само, як і з українцями. За кадром у жіночки це викликає сміх.
Перше повідомлення про викрадення, щоправда, тільки одного єнота з Херсонського зоопарку з'явилося уже коли російські війська рапортували про успішну втечу з правого берега. Одна з кремлівських пропагандисток написала.
У меня очень просили хороших новостей по Херсону, но реально единственная хорошая новость в том, что мой товарищ успел покрасть енота из херсонского зоопарка.
Так вам не здалося. Жінка сама пише, що викрадення єнота – це хороша новина. Згодом у мережі з'являється і відеопідтвердження викрадення тварин на ютуб-каналі Олега Зубкова, який у анексованому Криму завідує звіринцем і парком Львів. Це він ганяється за єнотами по вольєру.
В Крым поедешь, там 68 енотов. Друзья ждут тебя. Целая енотовая фабрика.
Історія про єнота одразу ж розлітається мережею. На крадіжку реагує речник Одеської ОВА і навіть пропонує обміняти його на російських солдатів.
Ви знаєте, до цього часу не можу зрозуміти, навіщо російські окупанти вкрали українського єнота. Мерзоти, поверніть нашого українського єнота, ми вам 10 чмобіків повернемо назад.
А в українських пабліках моментально почали з'являтися десятки мемів. Ось, наприклад, медаль за взяття єнота. Чи замість демілітаризації – деєнотизація. А ось уже сам Путін за взяття бодай чогось нагороджує командувача військами в Україні Суровікіна. Тим часом у зоозахисній організації UA Animals пишуть, що єноти не єдині цинічно поцуплені росіянами тварини.
Варто уточнити, що єнота із зоопарку Херсона вкрав не просто якийсь дурний солдат, а саме російське командування. У Крим вони вивезли більшу частину колекції зоопарку – від лами і вовка до віслюка і білок.
Викрадення цих тварин пропагандисти теж зняли на відео. Щоправда, ці кадри ви вже не знайдете у Ютубі, їх видалили. На відео тварини нервують і пручаються.
Не-не-не-не-не. Не выходим. Ослик решил пойти первым. Давай, давай, давай. Уговорить ослика, если он не хочет.
Звісно, не хоче, як і лама, яку насильно намагаються запхнути у необладнаний для перевезення тварин мікроавтобус.
Не так просто.
Та Україна своїх не кидає, навіть друзів наших менших. І про це милим постом нагадали у нашому Міноборони.
Навіть херсонські їжаки радіють поверненню наших воїнів, а єнота ми обов'язково знайдемо.
І повернемо, як і усіх незаконно вивезених людей, тварин та захоплені Росією території. Аліна Матвійчук, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Українські авіатори напередодні вдарили по чотирьох районах скупчення живої сили, озброєння та техніки окупантів, що базувалися на лівому березі Дніпра на Херсонщині. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». За минулу добу ракетно-артилерійські підрозділи ЗСУ виконали понад 3 десятки вогневих завдань. За попередньою інформацією, ворог втратив щонайменше 4 десятки військових та 7 одиниць бронетехніки. Детальнішу інформацію про втрати окупантів уточнює українська розвідка.
А управління стратегічних комунікацій оприлюднило світлини знищеної у Чорнобаївці рідкісної радіолокаційної станції російської армії. Це була найсучасніша у російській армії мобільна трикоординатна станція радіолокації «Підліт» системою кругового огляду. Вона дозволяла виявляти повітряні цілі на малих висотах в ускладнених умовах. Зокрема, за допомогою такої станції вказували цілі для зенітно-ракетних комплексів С-300 та С-400. Як зазначають у Страткомі, знищена станція є певною мірою унікальним екземпляром. Келихи, свічки та вази з відстріляних гільз – усе це зі своєю командою створює дизайнерка Катерина Уварова. Вона двічі була змушена тікати через війну. 2014-го покинула рідну Макіївку на Донеччині, а цьогоріч навесні поїхала з Харкова. Зараз із своєю командою вона працює у Львові, і тут народилася ідея перетворювати відпрацьовані гільзи на твори мистецтва. У такий спосіб вдається не лише очищати Харківську область від непотребу, а й допомагати відновлювати музей Сковороди, який знищили російські окупанти.
Люди просто віддають банери, бо вони їм, скажімо так, вже потім не потрібні. І з них от виходить міцний такий водонепроникний шопер.
Катерина – харківська дизайнерка і засновниця апсайклінг бренду, тобто напрямку моди, де дають нове життя старим речам. 3 роки вона з командою займалась пошиттям шоперів, поясних сумок та рюкзаків з банерів. З початком Великої війни команда опинилась у Львові і запустила новий проєкт. Відстріляні гільзи з Харківщини отримують нове призначення.
Ми робимо з неї одразу два вироби. По-перше, це келих для алкоголю. Ми відрізаємо низ та припаємо харчову нержавійку, щоб можна було пити з цього виду посуду. І те, що у нас залишається, саме ось ця частина, ми зробили суто для українців. Зараз актуальний продукт – це підсвічники.
На кожному виробі патріотичне гравіювання. Гільзи з Харківщини привозять волонтери, які передають допомогу військовим. Нині у Катерини вже 300 кілограм такого мотлоху. З нього, окрім келихів та підсвічників, її команда робить також аксесуари та підставки. А з відпрацьованої РПГ «Муха» вирішили зробити вазу.
Вона була розроблена в виді пеналу, щоб можна було, якщо захочеться зняти, якщо захочеться, то надіти таким чином. І поставити туди квіточки.
Така ваза вартує 3,5 тисячі гривень, набір з 5 келихів – 5 тисяч. Найдешевший брелок продають за 390 гривень. Усе можна замовити на сайті. Такі товари користуються попитом серед іноземців. Проєкт створили, аби допомогти відновити зруйнований музей Сковороди на Харківщині. Частину коштів з продажу перераховують на його відбудову.
З цих подій жахливих ми робимо речі, котрі Будуть нам нагадувати, що ми були причетні до того, що відбудувати музей Сковороди.
У мене язик не повертається сказати, що ми з вами зайшли в приміщення Національного літературно-меморіального музею Григорія Савича Сковороди.
Це той самий музей. Прямим влучанням ракети його знищили 7 травня. Син директорки, який тієї ночі охороняв приміщення, ледве вцілів, зазнав поранень. Це був маєток 18-го сторіччя, де Сковорода жив останні роки життя. Поряд він і похований.
А ось це, власне, уже початок нашої експозиції. І саме отут стояв пам'ятник Григорію Сковороді.
Пам'ятник вцілів, він нині на реконструкції. До кордону з РФ зі Сковородинівки Богодухівського району Харківщини трохи більше 20 кілометрів. Але незважаючи на таку близькість до агресора, у Національному музеї певні – відродять.
Допомагають самі прості люди. Всі, хто побачили трагедію, всі, хто на нашому, де там в соцмережах побачили наш рахунок і надсилають від тисячі, 500 гривень, 100 гривень, але в результаті це вже більше 100 тисяч.
Лише на проєкт потрібно понад 400 тисяч. Сама реконструкція – це мільйони гривень. Та головне – встигнути до холодів накрити дах, аби зберегти те, що вціліло.
Був біль втрати, розпач в якійсь мірі, а потім відчуття того, що все це буде подолано, що буде перемога, що буде реставрація і що ми будемо ще кращими.
За перший місяць продажів бренд Катерини перерахував музею 5 тисяч гривень. Проте нині продажі ростуть, тож дизайнерка певна, що наступного місяця вдасться зібрати більше грошей.
Будемо фокусуватися суто на музеях або якихось, знаєте, культурних організацій, бо ми хочемо от зберегти ту культурну спадщину України, котра у нас є.
Катерина вірить, скоро з командою зможе повернутись до Харкова і далі допомагатиме відновлювати пам'ятки культури. Оксана Ротко, Марія Малевська, Тарас Оленець та Олександр Бринза. Програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Український снайпер посів друге місце у світі з дальності стрільби в бойових умовах. Наш спецпризначенець поцілив російського окупанта з відстані 2 кілометри 710 метрів. Дистанція підтверджена командуванням ЗСУ. До цього друге місце у рейтингу посідав британець з дистанцією до цілі трохи менше 2,5 кілометрів. А перше місце належить канадцю. Його результат – 3,5 кілометри. Вболіваємо та всіляко підтримуємо наших наймужніших військових. Цим ми наближаємо перемогу. Більше новин за 15 хвилин.